Сьогодні ми будемо йти до Боздоського парку. Мені показує, що йти двадцять вісім хвилин, тому йдемо. Дивіться, яка спереду краса на гори. Просто вау!
Знаєте, єдине, що мені не подобається в Ужгороді, це ось такі дороги. Вони просто жахливі. Якщо ми б йшли просто пішки, то б все було норм. Но коли ти везеш дитину на колясці і по такій ось дорозі, то це просто жах. Я розумію, що проводяться комунікації до будівель, но все рівно дуже тяжко ось по такій дорогі йти. Ось вам пожалілася. Ясна річ, що такі дороги не всюди, і ці дороги рано чи пізно зроблять. Але що маємо на даний момент, те маємо.
И вот мы подошли к парку. Опа! Моя булочка. Коль, перестань жевать. Зайка, заяц, заяц, Николаец. Опа. Каже, я б на лебеді покатався. Ого. Глянь. Горки. Купили кукурудзу.
Ням-ням-ням.
Ніколай таку за ручки тяне.
Парк нам дуже сподобався, а зараз ми будемо йти до торгового центру Боздош. Наступного разу куплю обов'язково ось такі конфети Ужгород, а зараз буду брати ось такий пряник. Зараз буде розпаковка ось цього пряника. Так. Ух ти! Так, що тут пишуть? Це мікс горіхів у білому шоколаді. Да, щас глянемо, який тут він внутрі. Ось така текстура зсередини. Дуже приємно пахне. На, на, попробуй. Так, зараз я спробую. М-м-м. Це дуже смачно. М-м-м.